Нова ракета США готова знищувати все на своєму шляху. третього квітня Lockheed Martin і В М С США оголосили про тестування протикорабельної ракети великої дальності A G M сто п'ятдесят вісім C. Під час випробування чотири ракети запускалися одночасно для координації одна з одною на шляху до цілі. Ця подія важливіша, ніж ви думаєте, адже тепер у США є зброя, здатна топити ворожі кораблі, а ті не зможуть нічого протиставити. Вся справа в абсолютно нових системах управління, наведення і польоту, які разом відкривають перед морськими силами нові горизонти, адже ця красуня здатна знищити корабель противника за три секунди. Ба більше, вона коштує лічені копійки, але топить кораблі вартістю кілька мільярдів. Це принизливо для супротивника, адже силу лише однієї A G M сто п'ятдесят вісім C можна порівняти з силою щонайменше п'яти ракет, доступних опоненту. Вона може самостійно знайти вразливі місця противника і вдарити в зону двигуна або крихке місце палуби. lrasm використовує турбовентиляторний двигун, аналогічний до тих, що встановлюється на винищувачах, а це означає лише одне – вона може летіти дуже швидко, а саме понад тисячу триста кілометрів на годину, водночас перебуваючи на низькій висоті, практично зливаючись із морською поверхнею, що робить її дуже складною для виявлення. Її може запускати навіть вантажний літак C сімнадцять. При цьому за один виліт він здатний випустити як мінімум сорок п'ять таких ракет зі штучним інтелектом і чотирьохсот п'ятдесятикілограмовими боєголовками. Це стратегічна національна місія, яка є пріоритетом президента Сполучених Штатів. lrasm – це вдосконалена протикорабельна крилата ракета, яка має далекосяжні наслідки для ведення війни на морі. Давайте ж зануримося в деталі її роботи і зрозуміємо, чому вона настільки потужна. Розробкою цієї диво-ракети займалася відома на весь світ компанія Lockheed Martin. Основою для розробки стала теза «Нам потрібна точна зброя проти ворожих кораблів». Створювалася вона не з нуля, адже раніше вже був проєкт снаряду A G M сто п'ятдесят вісім B, однак він не показав належних результатів. Нехай він і був далекобійним, проте точність залишала бажати кращого. У свою чергу, lrasm має дещо вкорочену дальність – чотириста кілометрів, але цього більш ніж достатньо. До того ж, разом із ракетою поставляється і додаткове обладнання для додаткової потужності, простіше кажучи, унікальний радар. Найцікавіша особливість lrasm полягає в її здатності автономно виявляти ворожі кораблі та узгоджувати атаки з іншими ракетами. Вона слідує за заздалегідь заданим маршрутом, використовуючи вбудований штучний інтелект і дані про цілі, передані зашифрованими каналами зв'язку. Завдяки цьому вона може ефективно координувати атаки з іншими такими ж ракетами, де ви ще бачили настільки розумну ракету.
Технології йдуть в ногу з поширенням загроз, і ми маємо можливість протистояти цим загрозам. Крім фактичної точності, такий підхід так само впливає і на економічну вигоду ракети, адже вона дає змогу уникнути ситуації, коли в один корабель летить одразу кілька снарядів. A G M сто п'ятдесят вісім C володіє високочутливими датчиками, здатними точно визначити місце удару по конкретному кораблю, щоб завдати йому максимальної шкоди. Наприклад, вона може самостійно знайти вразливі місця противника і вдарити в зону двигуна або крихке місце палуби, завдавши якомога більше шкоди. Нову ракету можна запустити з будь-якого наявного винищувача або бомбардувальника, включно з гіперзвуковими літаками F тридцять п'ять C. Однак одним з найзахопливіших способів застосування цих ракет є швидкий запуск за допомогою системи Rapid Dragon. Це унікальні стелажі для ракет, розміщені на палетах, які дозволяють вантажним літакам, таким як Сі сто тридцять або Сі сімнадцять, стати бойовими машинами. Наприклад, Сі сімнадцять може випустити сорок п'ять крилатих протикорабельних ракет зі штучним інтелектом. Уявіть реакцію супротивника, коли він побачить дощ із ракет, що летить із неба. За бойову частину відповідають чотирьохсотп'ятдесятикілограмові боєголовки, спеціально розроблені для пробивання броні. Простіше кажучи, навіть великий авіаносець не зможе вціліти після такого удару. Але це ми говоримо про випадки, коли противник просто проігнорує загрозу, а такий результат вкрай малоймовірний. У дев'яноста дев'яти відсотках ситуацій ворожі кораблі використовуватимуть системи захисту на кшталт Іджіс або кулемети. І ось тут все стає дуже неоднозначно. Системи на зразок Іджіс об'єднують передовий комплекс виявлення і захоплення цілі, а також ракетні комплекси ес ем два і ес ем шість, що дає змогу легко розправлятися з ворожою авіацією на відстані триста шістдесят кілометрів. Тобто в теорії противник може знищити не саму ракету, а винищувач, з якого вона буде запущена. Але ось у чому річ. lrasm має дальність чотириста кілометрів, а отже її можна запустити із зони недосяжності П П О, після чого ракета спуститься прямо до води, входячи в зону невидимості. Система озброєнь Іджіс – це об'єднання всіх можливостей в один бойовий комплект, що дає нам змогу не тільки оборонятися, а й наступати. Інша справа використання зенітних П П О. Вони не мають мінімальної дальності захисту, тож за належної вправності ними можна збити lrasm, однак і це малоймовірний результат, бо снаряд має швидкість понад тисячу триста кілометрів на годину, тобто надзвукову. Здається, що lrasm стане чудовим доповненням до морського флоту, особливо у світлі поточної військової ситуації. Військові кораблі В М С США, такі як есмінці типу Арлі Берк і крейсери типу Тікондерога, мають достатню кількість далекобійних боєприпасів, щоб значно вплинути на результат бойових операцій. Однак підтримання їхньої бойової готовності протягом тривалого часу може бути проблематичним, оскільки ці судна повинні періодично повертатися в порти для перезарядки боєприпасів. Але є надія на вирішення цієї проблеми. Наразі існує кілька програм, націлених на вирішення цього питання. Есмінці класу Арлі Берк є основним класом кораблів В М С США і являють собою серйозну загрозу для потенційних супротивників. Вони оснащені протикорабельними ракетами «Гарпун», здатними вражати цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Унікальною характеристикою «Гарпун» є її висока маневреність, здатність літати на низькій висоті, що робить її дуже схожою на lrasm. Але «Гарпун» не може поєднуватися із собі подібними снарядами, тож за ефективністю він поступається. Також в арсеналі у нас є одна або дві вертикальні пускові установки. Кожен есмінець Арлі Берк також оснащений п'ятидюймовою артилерійською установкою Марк сорок п'ять, торпедами і безпілотними літальними апаратами. Вони обладнані сучасною електронікою і комунікаційними системами, що забезпечують постійний зв'язок та інформаційну інтеграцію з іншими кораблями. Це дає їм змогу діяти в угрупуванні, обмінюватися даними та координувати атаки на противника з великих відстаней. Завдяки своїм можливостям есмінці класу Арлі Берк можуть забезпечувати захист своїх союзників. Вони здатні розвідувати територію за допомогою безпілотних літальних апаратів, обмінюватися інформацією і атакувати противника з великих відстаней. Що ж стосується Тікондероги, то цей крейсер із керованими ракетами є одним із найпотужніших у світі і активно використовується В М С США для демонстрації своєї сили. Цей крейсер має засоби виявлення і атаки підводних човнів, включно з глибоководними торпедами, але найважливіша особливість полягає в можливості нанесення ударів по наземних цілях за допомогою керованих ракет «Томагавк», які можуть вражати цілі на відстані до тисячі шестисот кілометрів. Ці ракети здатні нести різні типи боєголовок і навіть ядерні, що робить їх універсальною і небезпечною зброєю. Крім того, крейсер Тікондерога оснащений системою «Іджіс», про яку ми вже розповідали. На відміну від минулих років, сучасні військові кораблі США сильно Покладаються на ракети дальньої дії, які не можна перезаряджати, перебуваючи безпосередньо в морі. Тому ці кораблі можуть атакувати ширший спектр цілей з більшої відстані, але їм доводиться повертатися в порт для перезарядки. Ця проблема серйозніша, ніж здається. Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що Тихоокеанський флот В М С США ймовірно використовував би понад десять тисяч вісімсот ракет на місяць у разі великомасштабного бою в Тихому океані. Водночас кожному кораблю довелося б тижнями просиджувати в порту, перш ніж знову вирушити в бій. Саме для вирішення цієї проблеми і була придумана ракета lrasm, адже її може перевозити будь-який винищувач або навіть вантажний літак. У кораблів тепер немає потреби так часто повертатися в порт, адже на винищувачах це зробити набагато швидше.
Tie up uh, alongside one of our supply ships, uh, what we call oilers, uh, logistic ships, and to be able to take on fuel, uh, take on supplies directly, vegetables.
Ми можемо прив'язати до одного з наших суден постачання так звані логістичні судна «Oilers» і мати можливість приймати паливо, а також свіжі продукти. A G M сто п'ятдесят вісім C не тільки чудово доповнює міць кораблів Тікондерога і Арлі Берка і робить їх більш безпечними. Річ у тім, що найвразливіше місце крейсера – склад із боєприпасами. Один влучний удар, і це місце може спровокувати ланцюгову реакцію, за якої кожен снаряд всередині корабля вибухне, розносячи його на шматки. Але коли на кораблі немає такої великої кількості ракет, знищити його одним пострілом стає дуже складним завданням. Крім того, завдяки появі A G M сто п'ятдесят вісім C В М С США може зробити більший наголос на захисних характеристиках своїх суден, встановивши додаткові системи протиповітряного і протиторпедного захисту замість осередків з ракетами. Насправді тепер кораблям залишається грати скоріше роль підтримки, використовуючи найпотужніші радари для виявлення цілей, після чого координати передадуть до мозкового центру A G M сто п'ятдесят вісім C закритими каналами зв'язку, а далі справа за малим. Винищувач випускає снаряд, він летить до цілі і атакує її найпотужнішою боєголовкою. Ми впевнені, що рішення щодо створення A G M сто п'ятдесят вісім C виявилося чи не найважливішим і найкращим рішенням для зміцнення позицій США на поточному світовому полі. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Залишайте свої лайки і дизлайки під роликом, щоб ми розуміли, в якому напрямку варто розвивати контент. А також пишіть свої коментарі з приводу побаченого. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!